Хочу сьогодні спробувати половити на е, Zig Rig. Купив такий з FOXa підводний поплавок і буду пробувати робити монтаж Zig Rig. Побачимо, що з цього сьогодні вийде. Про результати обов'язково повідомлю. І монтаж Zig Rig готовий. Ось маємо груз, поплавок, який витягує на потрібну нам висоту, і досить довгий повідок з гачком номер вісім і попапом шістнадцять міліметрів. Як то буде працювати, спробую. Обов'язково поділюся результатами.